Ось таке замовлення ми виготовили. Ворота. Розмір воріт, ширина 3,50, висота біля стовба 1,60 м, посередині 2,20 м. Ось такі гарні колони. Покрашені порошковою фарбою, антрацит коричневий, шершава. Покрашена золотом патина. Ось такий декор гарний, нічого лишнього. Ціна таких воріт 55 тисяч гривень. Фіртка 20. Розмір фіртки, ширина 90 см. Ось так виглядають наші ворота. Можлива доставка новою поштою, службою доставки Deliver і через логістичні компанії. Оце замовлення поїде через логістичну компанію. Ось так виглядає наша фарба. Виблискує на сонці, шершава. Замовлення приймаємо по телефону 097 58 13 729. Є Viber, Telegram. Звертайтеся, чекаємо на ваші замовлення. Будемо раді допомогти. У нас ворота, ціна воріт від 12 тисяч гривень. Ось дане замовлення, яке ми виконали для наших клієнтів. Ворота, 4 огорожі, фіртка і така гарна криничка. Прямує до свого власника у Київ через логістичну компанію. Хто бажає замовити у нас ворота, прошу звертатися по телефону 097 58 13 729. У нас ворота найдешевші 12 тисяч. Чекаємо на ваші замовлення. Є Viber і Telegram для зручності.